Можна просто волонтерити, вчити мови й бути активним, а невдовзі мати змогу поїхати на молодіжний обмін за програмою Erasmus плюс. Такою нагодою нещодавно скористалися четверо студенток з Ужгорода. Стали учасницями проєкту «Show Me Your Plate». Молодіжний обмін тривав сім днів та зібрав молодь із семи країн у місті Балатон-Альмаді на узбережжі найбільшого в Центральній Європі озера – Балатону. Молодіжний обмін у межах програми Erasmus плюс організувала громадська організація «Простір молоді».
Проект має назву «Show Me Your Plate». Його організовує, якби впроваджує лідируючий партнер організація «Пуента» з Угорщини. І він передбачав такий культурний обмін, презентувати національну культуру, кухню, якісь такі смакові цікавинки регіональної культури. Кожна країна, якими пишається, і тому через таку культурну дипломатію молодь запозичувала якісь цікавинки від національних кухонь інших країн, демонструвала свої, презентувала свої власні українські, в тому числі наші колеги, які брали участь в цьому проєкті, і мала можливість познайомитися з цікавими молодими людьми з Європи, з інших країн.
Вероніка Андрусик, яка навчається на факультеті математики та цифрових технологій УЖНУ, згадує, як готували основну страву, притаманну для своєї країни.
Борщ. Yes.
Борщ ми готували для тридцяти шести людей. Це для мене був такий маленький виклик, тому що на кухні, окрім мене, мені ще допомагали такі країни, як Італія, Іспанія і Ірландія. Було важко пояснити інколи, що таке буряк, <laughs> тому що, наприклад, в Іспанії буряк взагалі не популярний овоч, і коли починала його там чистити, я кажу, мені потрібно його, будь ласка, натерти. І вони на мене просто дивляться такі, що нам треба робити? Але м, дійсно було дуже весело, було дуже цікаво.
Крім презентації страв, дівчата ще й розповідали про інші особливості української культури. Зокрема, ділилися музикою та традиціями. Руслана Новікова провела для партнерів з інших країн вікторину і воркшоп.
Моя задача була представити Україну, її звичаї, культуру. Ем, Ми пройшли невеличкий квіз, е, щоб перевірити знання інших країн про Україну. Е, І е, ну, результати були доволі непогані. Я здивувалася, що інші країни знають багато чого про Україну. І також ми вирішили е, показати їм нашу традицію, як ми на Великдень малюємо писанки.
Вероніка каже, задоволена поїздкою й радить усім користатися такою можливістю.
Ми познайомилися з багатьма людьми. Можна сказати, що я ніби вийшла з такої своєї інформаційної бульбашки. Взагалі вся ця поїздка, вона була про культурний обмін, про те, щоб дізнатися про більше про культуру інших країн. Так, ми зараз живемо в дуже такому цифровому світі, ми Переглядаємо багато різних відео, але спробувати це вживу, скуштувати, якось доторкнутися до цієї культури набагато, набагато краще, я так вважаю.
Руслана додає, поїздка познайомила з цікавими людьми з різних країн, із якими й нині продовжує спілкуватися.
З Ірландії. Дуже у нас хороші стосунки з, з італійцями, деколи списуємось, ну і самими представниками Угорщини, які були, по суті, нашими наставниками.
Для учасників організували різні екскурсії, зокрема в місті Балатон-Альмаді.
Ми ходили дуже багато по Балатону, там, де ми е, жили. Ми ходили на покупки, у нас був квест по місту, ми шукали різні завдання. Потім кожна команда заробляла певну суму грошей, і за ці гроші ми собі могли приготувати вже е, вечерю.
Мені дуже сподобалось саме це поселення, тому що воно таке більш спокійне, дуже гарні краєвиди. Дуже сподобалось, у нас була прогулянка по лісу.
Розвиток програм і проєктів Erasmus плюс – один із пріоритетних напрямків для громадської організації «Простір молоді». Адже це нагода більше інтегрувати українську молодь у середовище європейського суспільства через навчальні й культурні обміни. А щоб потрапити на них, слід виконувати два завдання, каже Лілія Івасько.
Вчити англійську мову, добре нею володіти, аби вміти представити Україну і е, пройти такий повноцінний або навчальний курс в рамках програми, або культурний обмін і так далі. І друге – це долучатись до діяльності простору молоді, слідкувати за нашими сторінками в соціальних мережах. Часто ми публікуємо там інформацію про нові проекти і про якісь цікаві речі, які ми можемо запропонувати молоді, і таким чином отримати інформацію про те, який обмін планується і як чином, яким чином до нього долучитись.
Це уже третій такий обмін за програмою Erasmus плюс впродовж менше ніж рік, завдяки громадській організації «Простір молоді». Крім Угорщини, учасники їздили до Азербайджану та Іспанії.